Друзі, я вас вітаю на майданчику AutoPOINT. Нарешті бусики у нас з'являються, активненько додаються до нашого асортименту автомобілів. Opel Vivaro, легендарний автомобіль, який всі шукають. Останнім часом багато замовлень було саме на пасажирські перевезення у вигляді трафіків, вівариків. І ось, будь ласка, в синьому кольорі у нас з'являється в лонг-версії Opel Vivaro дві тисячі шостого року випуску. Мотор один і дев'ять дизель, перероблений в свій час пасажир, восьмимісний по документам, повністю зроблений. Друзі, три тисячі кілометрів тому в цьому автомобілі був замінений мотор. Чому був замінений? Тому що була зношена поршнева група, під'їдав масло, піддимлював, але мотор є, можна буде забрати разом із машиною. Тобто він працює, не застукав, не заклінів, він працює, але просто під'їдав масло. Тут стоїть другий мотор, також працює як часи, все чітко, форсунки робились, турбіна тут нова встановлена. Машинка повністю обслужена і по ходовій, до речі, в дуже класному косметичному стані. Вся в рідні, окрім двох підфарбувань. На оцій дверці, то виходить ось частина, бачите, оцих і до сіх. Була продертость понизу, є підфарбування зі шпаклівкою, а так машинка вся в рідній фарбі. Чим класні автомобілі? Ну, по-перше, це за своїм призначенням бусики для пасажирського перевезення. Бачите, відкривайте двері, а тут у нас конференц-хол, засідають депутати, за столиком обсуждають якісь важливі питання. Е, що класно, оці дві сідушечки, вони крутяться. Всі сідушечки взагалі можна прибрати і вийде здоровезний багажник. Доволі висока. Я не знаю, різні є формули ель один, аш два і так далі. Я не знаю, яка це саме, але він довгий, конкретно довгий. Тут дуже багато місця в салоні. вісім пасажирських місць. Плюс, бачите, два пасажирських місця спереду. В чохликах у нас сідушечки, текстиль салон, шестиступенева механіка, триста тринадцять заявленого пробіга. Власник поставив сюди камеру заднього огляду разом із такою магнітолкою. Музичка грає, все класно. Єдине, що у нас є передні електросклопідйомники, а от кондиціонера, на жаль, нема. Е, гарна гума встановлена, так. Е, є, може, якісь скольчики, рижечки невеличкі, але ходова також в цьому автомобілі зроблена. Зараз подивимося, який здоровий багажник. Так, один і дев'ять турбодизель. Надійний, класний мотор, все, без питань. Дивіться, разом із тим, що у нас е, ряд сидінь третій є, так і ще й багато місця в багажнику. Є корот-, коротші версії, і місце багажнику, виходить, забирається, а у нас, дивіться, повноцінний бусик. І ось вигляд, як все виглядає у нас ззаду. Вісім пасажирів сядуть і будуть довольні, що вони їдуть з комфортом. Знизу у нас запасочка. Так. Коротше, повний клас. І ціна цього автомобіля невелика. сім з половиною тисяч доларів, і ви забираєте собі цього бусика і використовуєте за призначенням. Ось шторочки у нас є на вікнах. Бачите, на кожному вікні є шторочки, все цивільно, все класно. Їде бомба. І зі слів власника, розхід приємний. Власник каже, по місту їсть сім з половиною літрів дизеля. Не знаю, правда, ні, сам не катався, але власник дуже довольний, каже, заправляв повний бак, досі не може виїхати його. Тож, друзі, кого бусик надо, будь ласка, на автопоінті з'являється бусик. Є у нас Віто, і ось Vivaro ще з'являється. Ми вас чекаємо.